Перша згадка про Микулинці датується 1096 роком. Її можна знайти у повчанні дітям Володимира Мономаха. Цей замок унікальний тим, що ініціатором його зведення була жінка. У 1550 році власниця Микулинців Анна Йорданова з роду Синявських вирішує будувати на пагорбі фортецю. Оборонне укріплення дійсно було потрібне тому місту, адже через нього проходив відомий чорний шлях – дорога, якою переважно йшли татари. На замок часто нападала орда, та він захищав мешканців міста. У 16-17 столітті власниками замку були магнати Коницпольські та Боровські. У 1672 році замок взяли в облогу турки і не відходили від мурів 15 днів і ночей. Аж тоді відважні оборонці краю здалися. Майже все населення Микулинців було винищене. Усіх чоловіків вбивали, а жінок та дітей забирали в полон. У другій половині XVIII століття під час володарювання Потоцького замок почав руйнуватися. На початку XIX століття власником міста та замку стає австрійський барон Ян фон Кнопка. Барон переобладнав замок на тканинну фабрику. Проте справи йшли не дуже вдало, і фон Кнопка припинив діяльність. Так і сумує з того часу замок, самотній і нікому не потрібний.